Діти – це найбільш беззахисна частина нашого суспільства. Вони абсолютно безсилі перед світом дорослих. Вони не можуть захистити своє життя чи здоров'я і часто навіть не усвідомлюють небезпеку, яка на них чатує. Коли йдеться про злочини проти дітей від фізичного насильства до сексуальних посягань, ми говоримо про абсолютну перевагу кривдника над жертвою. Дорослі, які шукають можливість проявити свою владу, свої імпульси, свою жорстокість, знаходять легко доступну мішень – дитину. Подивіться на ці цифри. Лише цього року судами ухвалено рішення у справах, де 2377 дітей стали потерпілими від дій дорослих. 652 дитини постраждали від злочинів проти життя та здоров'я, убиті, покалічені. 120 дітей були зґвалтовані. І це тільки ті справи, де вже є вироки. Лише 12 нелюдів отримали довічне ув'язнення. Всього 12. Це не статистика, це діти, яких ми не змогли захистити. Директор спортивного центру. Користуючись владою і безкарністю, він ґвалтував свого вихованця. Прокурори вимагали довічного. Касаційний суд дав 15 років. Черкащина. Чоловік ґвалтував дівчину, створював порноконтент. Прокурори за довічне ув'язнення. Суд знову 15 років. Ще один нелюд ґвалтував малолітню падчерку та її неповнолітню подругу. Прокуратура вимагала довічного покарання. Суд дав 15 років. Лише апеляція прокуратури це виправила. Далі те, що боляче навіть вимовляти. Восьмимісячний хлопчик, немовля, яке не зробило навіть перших кроків, вбитий співмешканцем матері. П'яний чоловік забив його до смерті. Вирок 15 років. 14-річний хлопець стояв біля під'їзду, чекав друга. Дорослий ударив ножем у серце. Вирок 12 років. Ще один підліток попросив допомоги з ремонтом мотоцикла. У відповідь отримав удар ножем. Вирок 7 років. 7. Лише 7. За втрачене життя дитини. Хіба це справедливість? Ні. Це знущання над системою правосуддя. Життя дитини – це абсолютна цінність. Тут не може бути компромісів. Будь-яке насильство над дитиною, яке призвело до тяжких наслідків, повинне закінчуватись довічним позбавленням волі. Без альтернатив, без умовно-дострокового, без шпарин у законі. Законодавство потребує невідкладних змін. Офіс Генерального прокурора закликає народних депутатів підтримати пропозицію посилити кримінальну відповідальність за тяжкі злочини проти дітей, довічне позбавлення волі. Коли злочинець буде знати, що за це він ніколи не вийде на волю, він навіть не подивиться в бік дитини з лихим умислом. Наш закон має захистити тих, хто не може захистити себе сам.